Якийсь момент, коли ти починаєш усвідомлювати, що наша система так настільки поломана, що ти не можеш зрозуміти, чи ти вийдеш на волю, чи не вийдеш, хоча вже всі розуміють, що ти не зак... І тому вже психологічно ти відмовляєшся від волі, ти вже починаєш звикати жити там по тим правилам. І тому я вийшов, і перша емоція – це як знову вільна людина, знаєте, знову народжуєшся. Я сьогодні вперше е, зранку, я проснувся, як обично, там зранку і пішов гуляти, тому що там нема ні трави, ні дерев, ні запаху яблук, які ростуть, що цвіте щось, якісь ромашки цвітуть, чи ще. Це, знаєте, яке задоволення? Це, ну, дуже, дуже велике задоволення. Я виходжу, а гуляють там тільки пожилі люди з собачками. Вони гуляють чому? Тому що їм треба собачку вивезти. Я думаю, ми втрачаємо свої дорогоцінні хвилини, ми, знаєте, години, коли ми можемо в такій, коли нема ще жари цієї, ти зранку виходиш, гарно все так, ну, насичене повітря, оце саме щасливий, це, ну, це наша Україна. Тому що я був, ну, в небагато країнах був, там в Туреччині я відпочивав, вроді би курортне місце, там, да, країна, все, але там пустеля. Пустеля там, Арабські Емірати, це пустеля. В нас, ну, нам потрібно цей екзамен служити. Тому емоції тільки позитивні.
А як от ставитесь до того, що ви сьогодні знову в суді і продовжується?
Слухайте, для мене, після того, що відбулося там, я вже казав, всі дивуються, чи як ти витримав? Ну, я постійно згадую, у мене є хлопці, яких я втратив, да? Люди, які віддали життя за це все. Це, для, ну, це дрібниці, це все. Насправді це дрібниці. Просто дуже погано, що ми всі віддаємо життя, всі працюють, правоохоронна система ще, а її хтось використовує в особистих інтересах. І ось це погано, що ми віддаємо за це все, а вона працює проти нас же ж. Проти того, хто захищає країну, вона в спину вставляє йому ніж. Вона заставляє його боятися, заставляє боятися приймати рішення. Уявіть, будь ласка, от була ситуація, мені розповіли хлопці з адвокати, що була якась публікація, що росіяни знову публікували, хтось хотів вкрасти літак і Житомирський аеродром і за цього обстріляли. Подумайте тепер з боку, от я як розвідник вам скажу, да, там, чи співробітник спецслужби, з боку російського пілота, якому дзвонить тепер українець і пропонує йому перегнати літак сюди. Він бачить нашу цю історію, що тих, хто це робить, сажають в тюрми. Як ви думаєте, росіянин погодиться на цю тему? <laughs> Не погодиться. Тому е, оце рука одна робить якісь речі, друга робить протилежні речі, і такий хаос в країні відбувається. Тому, ну, тому взагалі хаос у всьому. Це, це філософія управління така, розумієте? Вона, вона побудована на особистій якійсь негативному стосунку до когось особисто. І вони на цьому будують цілу політику, там, піари, медійність якась. Присвячуйте новини якимось подіям, своїм досягненням, ліквідаціям тим же самим якихось там потужних офіцерів російських, захоплення їх в полон, чи ще чомусь, чи ще чомусь. Ну, вони цього не роблять. Вони... Тому, е, тому я не думаю, що цей процес, який про який зараз говорять, це просто для мене, ну, смішний процес. Да? Ви розумієте, в двадцятому році були події, ми... це все те ж саме, тому що вони були налаштовані проти Дмитра Штанька, який записав Дениса Єрмака, це все дуже прозоро, все зрозуміло. Так знаєте, Ми були в суді, ви були в суді, Сашко?
Так, тоді було на одному засіданні.
Да. От суддя апеляційного суда Кропивницького запитує, сто дев'яносто статтю шахрайство розслідувало ес бе у? Да, цю статтю розслідувало ес бе у, завело її, спровокувало, придумало, за, ну, зорганізувало і віддало в суд. Так ось воно так її спровокувало, так халатно і так нікчемно, що в двадцятому році вони цю справу в, в січні двадцять першого передали, вже в двадцятому розслідували, в січні двадцять першого передали в суд, з того часу одне засідання. Тобто суддя має призначити, е, від, як називається, там, підготовче засідання перше. Він зобов'язаний через три дні після приходу чи через п'ять. От він його призначив, на це засідання не з'явився цей провокатор, і все. І з того часу, считайте, три роки жодного засідання не було. Ця справа, вона, ну, пуста. Тому е, ну, це для мене ніщо. Це для мене, знаєте, це можливість, це для нас можливість показати ще раз нікчемність нашої влади і, і сплотити тих людей, які, які чимось цікавляться, які не, які не, не байдужі, да? За що наші хлопці кладуть життя на, на фронті, за що? Що ми тут будуємо? От кому це цікаво, ми ще раз доведемо їм, що ті, хто зараз менеджерують нашу країну, як вони називають себе менеджери, да? Вони доменеджерували до того, що, ну, в країні ми бачимо, що відбувається. Світла нема, нічого нема, води нема, нічого, ну, то есть, і вони так привчають нас жити в такому стані, щоб люди не думали про ці самі речі. Що все-таки, що є першопричиною цього всього хаосу в країні? Що саме такий менеджмент, він і, і приводить до такого хаосу. Тому вони відволікають на якісь такі події. Ну вони вже так забігли, що, ну, вони, це буде знущання вже не над, не наді мною, над прокурорами і над суддями. Ви бачите, що суддя хворіє, там, переносить засідання, не може там, і так далі. Хотіла передати справу в якийсь інший суд. Ну, то есть, це вони...
Романе, це ж, це ж ви казали, так що вони взяли, викреслили Дмитра Штанька і поставили ваше прізвище.
Да, просто, дивіться, з двадцятого року нічого не було, я допитувався всій справі, мене був встановлено. Приходить знову цей провокатор, каже, о, я впізнав, що це Червінський тоді був. Виявляється, що це він. Так в справі я був уже, встановлений, допитаний був, все було зроблено. Вони просто виносять експертизу. Експертизу знаєте, хто пише? ес бе у. Хто інший пише експертизу? ес бе у для міліції пише експертизу. А, так це Червінський все організував, виявляється. Штанько, це понятно, він виконав. А організатор Червінський все. Все, вони це все зробили. Настільки воно там, скажімо, нікчемно і тупо, ну, якщо вже в деталі, Сашко, то, то вони просто, от приходить людина, цей провокатор, до, нібито вирішувати питання до адвокатів, каже, мене арештували вантаж, допоможіть мені. Ті кажуть, дай нам документи, щоб ми позов подавали в суд. Він каже, хорошо, скільки це буде коштувати? Ну, домовились, скільки це буде коштувати. Він каже, добре. Він каже, так давайте документи. Хорошо, він ходить там, розказує, скільки, п'ять разів, шість, скільки це буде коштувати. Так документи принеси, нема. Потім експерт виносить рішення, що коли е, адвокат і я прошу, принеси документи. Вони пишуть, що документи це мається на увазі гроші. Ну, такий маразм, поняли? Все, вони приносять ці гроші, Штанько каже, вони мені не треба.
Вони їх поставили на стіл, відсів він від цих коштів, цей, цей провокатор, каже, сядь біля них, каже, для чого? Я... Положи їх в банк, каже, дай мені ключ, якщо ти хочеш, щоб я, ну, я в банк без тебе не піду, вони будуть там лежати. Ні, це не та, забирай. Все, він не забрав кошти. Виходить курити, його затримують на вулиці, заводять назад, сідають біля коштів, вилучають. І тому ця справа так і вона і валялася. Я вже хлопцям казав, якщо вони сьогодні принесли цей е, рапорт, я вже розповідав, я коли знайомився зі справою, я вже не міг сліз стримувати смі- сміху. Коли вони на, після того, як затримали Штанька, начальник цього управління ес бе у пише, що Штанько почав в пресі розповідати про справу, що це провокація, а так як він дуже розумний і він юрист, він це все преподносить, то складається враження провокації, це може загрожувати політичній системі України, прошу, типу, закрити йому, ну, порушити справу про те, що він розголошує інформацію. Тобто вони самі визнають, що це було посягання Штанька на політичну систему. Наша політична система, виявляється, це хабарництво. Тобто, коли Єрмака Дениса він записав, то це от, ну, воно все одно цепочка така. Тому це, ну, це просто вони самі собі роблять якусь, копають яму, вони просто не усвідомлюють, що це таке. Це, знаєте, куча виконавців, є команда посадити когось, а як це все буде? Ці знизу кажуть, не можна, надо. І от, от така у нас, такий менеджмент у нас сьогодні. Да? Татаров каже, надо, Єрмак каже, надо, а ці кажуть, добре, і от починається такий.
Пане Романе, а що перше сказали дружині і дітям, коли побачили? Можливо, щось зробили особливе?
Я дітям сказав, що я їх дуже люблю, це все, що я міг сказати. Ну і все, далі, далі, у мене сину чотирнадцять років, да? У дружини є фотографія, в нього, як у дружини, волосся таке кудряве, і в нього якась зачіска така, він тут вибритий, а тут такий, як цей. Я не розумію, я цього не розумію. Кажу, тобі не жарко. Він сидить, в нього потіє. Ну зато, каже, зато гарно. Ну, от такі розмови, це, знаєте, звичайні розмови. Ну, я вже звик, знаєте, я посміявся трошки, але потім, ну, раз, він каже, зато мене вже кожен день нова дівчина, поняли, дзвонять, знайомляться, пишуть, хотять там. Я кажу, ну раз у вас така, е, такі, таке сьогодення, то ну, мені, мене це все, знаєте, це все дуже приємно. Да? Діти там, моя е, середня дочка носить мої речі, жінка каже, от мене не стало, вона настільки, знаєте, це психологічна травма у дитини. Вона каже, твої футболки носить. Я от сьогодні рубашку міряв, на мене всі рубашки, я думав, що я не, не похудав. Я думаю, ну я ж нормальний вроді би, штани, ну все велике на мене. Все це. Раніше я її не міг одіти, тому що відпадали, потріщали по цим, по швам пуговиці. А потім я згадав, мені врач сказав, що той панкреатит, який я тут набув, я не зможу тепер набрати вагу, що б я не робив. От я таким і залишуся, тільки якісь м'язи і все. Тому діти – це щастя. І от дружина сьогодні підбирає мені рубашку, каже, о, цю рубашку буде носити Настя, вона їй подобається, льняна, віддала їй вже. Тобто, ну, це, знаєте, я, це нове життя для мене, і я, ну, воно зовсім інше, ніж там. Ну, я вам скажу чесно, що Рік і три місяці там для мене пройшли, ну, це на сьогодні важкі часи для всієї України, да? Важкі часи для мене. Ця, тобто, коли ти усвідомлюєш весь маразм всього цього, то ти розумієш, як з цим можна боротися, да? І ти розумієш, що тобі даються, що ви запитуєте справа. Це для нас з вами шанс показати всій країні, показати, що вони роблять, що це, ну, щоб люди вже і так починається холодний душ у людей, да? Щоб, щоб тепер люди зрозуміли причину цього холодного душу. Чому так відбувається? Тому що хтось просто використовує державний апарат для особистих цілей. Все. Хлопці, спасибі вам.
Дякую. Вам спасибі.
Дякую.
Почули тільки що Романа Червінського, зараз суддя вже у залі судових засідань, тож розпочинаємо.